Мир благословенні, трішки науки. Антропний принцип, закони термодинаміки. Така тема. В астрономії часто використовують поняття антропний принцип. Він говорить, що весь всесвіт влаштований спеціально для життя, особливо людського. Слово антропний походить з грецького, і з грецького антропос означає людина. Якби навіть деякі параметри Всесвіту не були настільки точно врівноважені, то життя на Землі воно просто було б неможливим. Так? Подумайте про це, наскільки все зрівноважено. Да? І, наприклад, мені подобається дуже приклад про місяць. Наприклад, припливи, викликані місяцем на Землі. Наприклад, припливи, викликані місяцем на Землі. Якби місяць був ближче до Землі, то хвилі б океану захльостували б континенти, а моря нагрівалися б до кипіння, і настільки сильне було б тертя, яке викликається хвилями. Так? Але розташування місяця відповідає оптимальним умовам життя на Землі. І це наука Бога. Також задані Богом маса протонів та сила тяжіння. Маса протонів і сила тяжіння мають саме такі значення, які забезпечують рівновагу у Всесвіті. Рівновагу Всесвіту, розумієте, наскільки ми впливаємо? Всюди у Всесвіті видно закони, затверджені Богом. Високий рівень складності світобудови – це науковий факт, а поява всього з нічого – це фантастика. Наука завжди ґрунтується на фактах, які можна перевірити експериментально. Тому експериментально перевіряємо, научно доводимо – це Бог. Візьмемо перший закон термодинаміки. Загальна кількість матерії і енергії у Всесвіті залишається постійною. Це означає, що створення нових видів ніколи не спостерігалося. Бог створив світ, і акт творіння завершено. Це наука. Другий закон термодинаміки говорить про ентропію. Це все руйнується, занепадає, вмирає і не стає більш досконалим, як говорить еволюція. Так? Еволюціоністи стверджують про це. Третій закон термодинаміки говорить про те, що енергія має бути спрямованою. Так, тому що некерована енергія спричиняє хаос і руйнування, подібно до енергії слона в посудній крамниці.
І тонко влаштований всесвіт демонструє спрямовану енергію Творця, подібно до тієї, яку ми бачимо на будівельному майданчику. Все будується, все строїться, так? Тому походження всього з нічого у наслідок чистої випадковості – це фантастика. Весь навколишній світ – це наука Бога, так? І якщо ми подумаємо про це, то знайдемо багато прикладів. З усіх наук теологія є найточнішою, адже вона вчить про Бога і безсмертя. І порушення її фундаментальних засад призводить до трагічного фіналу життя і на землі, і у вічності. Подібно до того, як фотосинтез. Це складна нанотехнологія, без якої життя на землі було б просто неможливим. Так і теологія, вона життєво необхідна для людей. Благословляю вас!